Так, друзі, всім привіт! Нарешті я змонтувала відео, знайшла час про вирощування картоплі в оцій ось великій тепличці нашій. Ну як великій? Тут сімдесят квадратних метрів. Це у нас був в цьому році експеримент. Ми вирішили посадити ранню картоплю на, ну, на ранню молоду картоплю. Е, В цьому відео я так скомпонувала всі етапи, що ми робили, чим ми займалися ем, відносно цієї картоплі. Десь там відео було відразу озвучене, десь я накладала звук, бо воно без коментарів було. Ви знаєте, навіть, навіть для мене, я думаю, на майбутнє буде це відео корисне, тому я його обов'язково, обов'язково хотіла змонтувати. Подивитесь, а в кінці я зроблю висновки про це вирощування. Отже, п'ятнадцятого січня ми готували поливочну магістраль, вставляючи в неї краники.
Широку надо.
двадцять шостого січня Вітя скосив і потім перепахав сидерати, тут у нас фацелія і гірчиця, які були посаджені вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року.
Зарив. двадцять третього лютого ми посадили п'ять рядків картоплі Рів'єра і накрили її подвійним агроволокном. одинадцятого березня ми посадили ще три ряди картоплі Рів'єра. Борозни я сипала ось такий просіяний перегній. Для того, щоб робити борозни, Вітя зробив ось таке рало. Дуже ним зручно працювати. А для того, щоб загортати картоплю, ось таке загортало.
Там сапо.
Картоплинки я розкладала через тридцять сантиметрів.
Тут я розкидаю по картоплі якраз таки перегній. Крім того, іще я посипала у борозни е, рембек від медведки. Перший полив ми робили шлангом туман, але мені не дуже сподобалося, бо нерівномірний полив. Пізніше ми поклали крапельну стрічку. тридцяте березня, перше підгортання картоплі за допомогою маленького мотокультиватора. одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік і продовження теми картоплі вирощування в теплиці без опалення. Пробираюся он, бачите, в теплицю. Такі кучугури тут. І дивіться, як це виглядає. Ось так. Ось так виглядає. Плівка. Така плівка, цупка, теплична плівка. Під плівкою агроволокно. Тут в один слой воно, а по краям у два шари. Дивіться, яка картопля. Ось. Ну, що хочу сказати. Е, найкраще ось тут почуває себе. Це е, восточна, як це, східна сторона, східна сторона. А ось, бачите, там сонечко, воно вже заходить, вісімнадцята година. Це західна сторона, і вона потерпає найбільше. Тут, по-перше, вона погано сходить. Ну, як, не то, що погано, а повільно. І, по-друге, вона все-таки примерзла за ці заморозки.
Так що ось так. Картопля геть різнобій. Одна велика, одна, ось дивіться, навіть отут з краєчку покажу. Одна ось такий кущик, ось такий. А поряд ось такенний вже кущ. Ось, порівняйте. І так по всій теплиці. Від чого це ж залежить, я не знаю. Ой, не кажіть потім, чому такі дорогі овочі. Тому що це великий труд. І я ще е, вдень я приходжу, знімаю плівку. Це дуже важко, тому що вона мокра. Отам під низом, під плівкою, конденсат. І агроволокно, ось бачите, і агроволокно прилипає до цієї плівки. Я намагаюсь акуратно зняти плівку, але тягнеться агроволокно, і мені приходиться це все розтягувати знову. Коротше, я мокра, я в болоті. Ах, коротше, а воно таке важке, воно як мокре, воно дуже важке. Потім я знімаю агроволокно, ну тако з, з, в, один, в одне міжряддя зліплюю. А на вечір, коли Вітя приходить з роботи, ми заново все вкриваємо агроволокном і потім заново все вкриваємо плівкою. Побачимо, що буде далі. Так, продовжую тему вирощування картоплі в теплиці без опалювання. Ну що, сьогодні в нас чотирнадцяте травня. Що ми бачимо, яка картина? Значить, перші я садила раз, два, три, чотири. Ні, я садила п'ять рядків, здається. П'ять. Ага, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять середніх рядків я садила а, перші. Через два тижні посадила тут два рядки оцих і там під краєм один рядок. Ну, яка картина? Як бачите, оці п'ять рядків перші, вони потрапляли під заморозки, там я вам показувала, як ми їх вкривали. І вони, дивіться, як вони, вони, по-перше, зараз я відійду і покажу, які вони висотою, ці кущі. Ось дивіться, зрівняйте. Це перші, а це ті на, на, дві, на два тижні пізніше я саджала. Ви бачите, які ці високі. А оці ось потрапили під заморозки.
Да, вони не вимерзли так, щоб прям вимерзнуть, десь їх прихватило, але вони, ну, дуже сильно стресанули і дуже сильно тормознули в розвитку. Ось. Е, на зараз е, розмір картоплин, що тут, що тут, в принципі, однаковий. Е, кущі, ви бачите, оці почувають себе набагато краще. Сьогодні я вперше рила картоплю. Ну, я рила під оцими м, пожовклими кущами. Ну, ось оце найбільша вирила я. Найбільша. А в основному під отими пожовклими кущами, ну, ось така ось невеличка картопля. Сподіватися, що вона... Я її, до речі, нічим не підкормлювала взагалі. Сподіватися, що вона виросте. Ні, вона то виросте, ну, не, не набагато. Тому я думаю, що треба її викопувати. Це я взяла на пробу. Є різні такі. На пробу сьогодні повечеряємо. Купила там пачечку оселедця в олії. Будемо пробувати, що воно таке. Що воно таке? Вроді ми ніколи не пробували картоплі. Ну, все одно, перший раз в цьому році. На базарі сьогодні була в Южному, на базарі молода домашня картопля сто п'ятдесят гривень, в А Т Б сорок гривень. Ось так. Ось такі справи. Погано вона себе почуває, бо у мене раніше, як я садила картоплю в теплиці рів'єру, то вона навіть цвіла. Хоча вона цвісти не має. Цвіте вона тільки, якщо у неї дуже-дуже класні умови вирощування. Ну, тут не цвіте. Так, мию картоплю, це накопала. Це е, крупна. Ну, це якась така, вона тут і мілка, і середня. Ну, це теж крупна. Хочу спробувати щастя на базарі. Може, продам щось. Тут ось намила ще. Ну, ще я буду чистити. Тут часник і цибулька зелененькі. Ну, а що, треба якусь, треба якусь копієчку заробляти, бо якось, якось в цьому році дуже важко. Та воно якось кожен рік важко, але із року в рік чомусь важче і важче.
Так що, ну це, це, мабуть, малувато, я, мабуть, ще накопаю. Дуже поганий врожай картоплі, прям дуже. От те, що вона примерзла, вона, ну, коротше, під кущем дві картоплини. Ось так, ось такий врожай. Так що м- треба або топити теплицю, або забудь про ранню картоплю, тому що отакі от заморозки, як були у нас у квітні, то вони все зіпсували. двадцять четверте травня, і от такий вигляд має моя велика теплиця, в якій була картопля. Ну, вона ще трошечки тут от лишилася. Сьогодні була на базарі в районі. Менше, ніж за годину я все продала, що я накопала. Дуже, дуже задоволена. Дивіться, прибираю зараз. Ось бадиляки прибираю. Е, капельку прибрала стрічку, ну, ну вона хороша, я її потім знов вчеплю. Просто я тут, Вітя має тут закультивувати, і я буду висаджувати розсаду помідор. Капельку зняла, ну, бо він буде культивувати. І, і ще у нас оця магістраль, ми її робили спеціально для картоплі. Для помідор у нас, де вона? Ось ця магістраль, тут, тут інші, м- інша відстань між кранами. Дивіться, як гарно, хто не бачив, зараз покажу, як гарно цвіте фацелія. Фацелія – це сидерат. Ми тут сіяли сидерати, якщо, е, якщо я показувала, я не пам'ятаю. І дивіться, яка краса. Як вона пахне, оця фацелія. А ну, просто якимсь медом. Ну, це медонос. Це, це дуже класно для, для бджілок рослинка. Отут іще. Ну, я це все зараз буду виривати, буду підчищати. Оцей один рядочок я лишаю е, на, на свої потреби. Не знаю, це, мабуть, багато для, для нашої сім'ї. Ну, в общем, оце я зараз викопаю. Отам, оце викопаю, це викопаю. Це не знаю. Ну, коротше, у мене є ще замовлення на двісті гривень картоплі, то я маю ще накопати. А потім побачу, чи це викопаю, чи залишу. Вот. Ну, у всякому випадку, тут він культивувати не буде цей рядок, тому що тут не будуть помідори, тут буде у мене перець.
Бо тут, як бачите, оця форточка, і через неї, коли йде дощ, то тече вода. І оця ось, а, оцей рядочок, він завжди дуже мокрий. А перець любить воду. Тому я тут завжди, ну не завжди, ну, та, мабуть, і завжди, да, завжди саджу перець. Тут йому гарні умови. Все, ось такі, вон там ще фацелія. Ось. А ось, хто не бачив, ось так виглядає гірчиця. Отаке листяри отакі. Ну тут їй дуже комфортно, бачите, яка гірчиця виросла. Ми теж її сіяли, як сідерат. От. Вон там біля капельки ще більша гірчиця. Ну, то я все буду прибирати. Бачите, вона вже випустила цвіт. Ну, бутончики. А ось, дивіться, ось так цвіте гірчиця, щоб я багато не балакала. А ну-ка. Ну, пахне, пахне, ну, запах такий м, слабенький. У фацелії прям, прям капець, як он фацелійка маленька. Все, друзі, я працюю, мені ще треба цю кучугуру е, вивезти на тачки. Так що я працюю. Ну що, подивилися, друзі, значить, які мої висновки. Навіть, навіть при такому поганому врожаю, як був цей рік, все одно її вирощувати вигідно. А в цьому році в середньому вихід був один до трьох. Ну, тобто, ну, грубо кажучи, посадила десять кілограмів, викопала тридцять. Отак от. Це при тому, що оця картопля, яку я садила першу, ранню, ще в лютому, там було по дві картоплини під кущем. От вона прям зовсім перехворіла. Ну, як перехворіла? Ну, при, примерзла вона. А от та, що я садила пізніше, в березні, там під кущем був гарний потенціал, дуже гарний. Там, по-перше, там картопля була набагато крупніша, прям отака от, отака реально. Але відразу скажу, що отаку от картоплю на базарі не дуже хочуть брати. Всі шукають або середню, або дрібненьку. Ось так ось.
А під кущем була крупна картопля і було дуже-дуже багато зав'язі, прям пучок зав'язі молодої. От, так що а, там би було багато картоплі, але справа в тому, що е, у мене вже, як би сказати, підіспіла розсада, помідор, і мені треба було звільняти ту теплицю, тому я всю картоплю е, викопала. Картоплю я ні разу нічим не обробляла і не підживлювала. Ніяких добрив не давала, крім, крім того перегною, що я сипала при посадці. Ну, не знаю, я вважаю, що картоплі не треба оті всякі хімічні добрива. Далі, що ще я хотіла сказати? Дуже, я прод, ну, от продал, продавала я картоплю, я сильно ціну не гнула. Прям. На той час була, наприклад, сто п'ятдесят гривень картопля, я продавала по сто двадцять. Я потрапила в такий проміжок, коли картопля коштувала від ста двадцяти до сімдесяти. Все. Останню я вже продавала по сімдесят гривень. Зараз, ось сьогодні у нас п'яте червня, картопля сорок гривень на базарі, молода картопля. Так що я, в принципі, встигла, е, ну, ну, такі нормальні ціни. Хоча найперша, найперша молода картопля, яка була в квітні на привозі, вона коштувала, відгадайте скільки? чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Я не знаю, ну, ну, мабуть, же є люди, які, а може на ресторани забирають часто там на привозі, що, ну, от купують за таку ціну картоплю. Це дуже... Я вважаю, що, ну, ось так, тако, такому виробнику, як я, не варто гнатися за картоплею, тому що за такою картоплею дуже ранньою і дуже дорогою, тому що я її просто не зможу продати. У нас в селі її ніхто не купить за таку ціну. От і все. Що іще? Який я зробила висновок, що треба садити пізніше. Трошки пізніше, не треба теж гнатися. Краще хай це буде така середня ціна, але, ну, якби без особливих проблем. Ну і скільки Ем, Як порахувати прибуток, я не знаю, тому що я знаю тільки ціну посадкової картоплі. Я посадкову картоплю купувала по шістдесят, здається, гривень за кілограм посадкову. Але матеріал був дуже добрий, дуже добрий. Е, я можу порахувати, оце, скільки я витратила на картоплю. А як порахувати, скільки я витратила на електроенергію, на воду, на оцю роботу всю, на, ну, роботи там, ну, в общем, ми з нею потягалися з тою картоплею добряче. Я не знаю, як це порахувати. Ось. Тому і, і, і якийсь прям точно прибуток я порахувати не можу, але, в принципі, я задоволена. Я задоволена, так що можна садити і без опалення, в теплиці без опалення. Просто не варто гнатися за супер якоюсь ранньою продукцією. Ось так. Кому було цікаво, хто подивився, дуже дякую. На все добре.